Заражена цитадель.
Що це було?
Це дуже страшні звуки я чую.
Це я.
Чуєш, Саш, а та що. Господи. Блядь, Толя, я, я тебе перед, блядь.
Хорош.
Я виходжу, бачу щось непонятне.
Ти мене.
Перше думаю, що дворф, але все рівно їбашу, а то ти.
Ти мене з жуками путаєш, да?
Да. Що там нахуй робиш?
Піздець.
Ти хочеш, ти хочеш, ти хочеш, ти хочеш в это, по, по, по той?
Два, два зайобаря, блядь, зібрались.
Толя, бач?
Алло!
Ба, от, бач, як з ним жити?
Корабель не бийте!
Отако в реальному житті теж. Він може піти мене просто так ні за що пізданути.
Піздець.
Санта.
Що-що?
Белінський, я тебе хоч раз бив?
Ні, Толя, ти мене любив.
Да.
Ну.
Люба, бач, Саша, от, блядь, от уйду від тебе до Толіка.
<laughs>
Він мене любить, він мене не б'є.
Цікаво, хто кого буде їбать?
Ну то ми вже розберемось по ходу.
Да. В принципі, я не проти, щоб Білінський мене їбав, але можемо і по черзі.
Ніхуя себе, заявочки.